Так, дві відмітини на стволі гармати. Отже, в передчутті третьої, правда ж? <laughs> І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами гра. Так, невірно. І давайте знову повтор <laughs> Replays. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось Replays від підписниці. Сьогодні з нами грає Лучезарне на AMX 12 t. <laughs> Карта Ель-Халлуф. Ну що ж, до бою. Сам собі поліпшив настрій, <laughs> так, як почав коментувати. Ну і поліпшує наша героїня. Це героїня. Це в нас, ну, ми її називаємо промениста, так? <laughs> Лучезарна, Лучезарна також чудовий нік. Промениста зірочка реплею від підписника. Вона має титул, наданий гравцем UA, а ви знаєте, лише гравець UA надає титули та звання в реплеях від підписників, так? <laughs> Отже, це поки що одна і поки що єдина, і ми її дуже любимо, зірочка реплею від підписників. Отже, вона написала, до речі, мені, що не снайперська, наголосила на цьому, що, ну, точно, не снайперська точність, так? <laughs> Згадав я, написала нам героїня. Ну, давайте так, точність, влучність, точність – це точність самої гармати, а влучність – це влучність гравця, який стріляє з цієї гармати, так, або стрілка. Ну, давайте спишемо все ж таки на точність. <laughs> Не точна гармата, ну не влучає, <laughs> бачите, і все. Але, ну, скільки там, із 4 пострілів ми все-таки влучили і знешкодили. Перший ворог знешкоджений. 175 настріляно лише. Ну, це, я думаю, це поки що тільки початок бою. Але ми бачимо, що в цьому AMX, ну це в нас ЛТшка 6 рівня, французька, з барабаном, нахлопушувальним, до речі, барабаном на 4 снаряди. Але ми бачимо, що точність у нього не снайперська, це ми зразу вже вияснили в цьому, з перших хвилин цього бою, так? Ну, а якщо ти хочеш на ній понахлопушувати, ну, я думаю, що в цьому бою треба настрілювати, нахлопушувати і прихлопушувати, тому що Ель-Халлуф — це така карта, вона невелика, по нашим розвідданим ніхто майже не стріляє, та й не буде стріляти, нема кому стріляти, там всі наші братіші зайняті. Хіба що ми під'їдемо зараз, підсвітимо оцю полочку, де стоять всі суперники, так, біля свого респу, біля своєї бази. Тоді вже будуть, я думаю, тут і розвіддані будуть, правда? Якщо є дві відмітини на стволі гармати, а на цьому танчику, мені здається, не так легко їх отримати. Отже, два вороги знищено, поки я розповідаю чудові та цікаві історії. Так, наша героїня Ну, я думаю, що ну, бійця, так, вона бійчиня, так буде. <laughs> Вона отримає по-любому. Ну, я не знаю, як вірно казати. Ну, то бійця отримає, так. Це ж такі назви вже ігрові. Ну, я думаю, що і підсвітить зараз, якщо от зараз можуть постріляти по нашим засвітам. Ну, тут вже бачимо, як снайпер. Тут вже все влучно. То була пристрілка така. Да? Спишемо просто на пристрілку. Пристріляли ми гармату. Я ж вже казав, що в принципі вона може, ця ЛТшка, гратися як нахлопушувач. Десь поїхати навіть закружляти когось, просто виїхати, шотних поприхлопушувати. Це можна, це так по фану пограти. А такі у нас, ми знаємо, що барабанні барабанщики, вони в нас граються, ну, загалом вони у нас граються в реплеях від підписників по фану. Є дійсно там такі, там наскільки, от не пам'ятаю, там 6 снарядів, так, більше там є, там щось біля 10 снарядів, по-моєму, є якесь там. <laughs> Фонтанчик ми їх називаємо, такі танки. Так, ну поки я тут розповідаю знову чудові та цікаві історії. Поблизу вже суперників немає. Наша зірочка чомусь не хоче їхати вперед, підсвічувати полочку. До речі, вже її там і не потрібно, вони там всі вже підсвічені. Отже, новий план на бій. Я, в принципі, підтримую цей план на бій. Поїхати зараз, коли будуть всі шотні, бо бачимо, ну ніяк не снайперська вже, бачите. Я казав снайперська, вже вона ніяк не снайперська, ця гармата. Вона не точна <laughs> по дальнякам. Отже, в режимі ПТ краще на ній не грати. Поїхали далі. Ми вже це точно вияснили. Поїхали далі. Вже почекаємо, поки братіші підтягнуться, вже в повному оточенні суперників, в принципі. Зараз там артилерія буде нахлопушувати. Ну і ми приїдемо, 4 снаряди, 4 снаряди у нас по 135 одиниць шкода від пострілу. Чекаємо, поки всі будуть шотні, і забираємо зразу 4 вороги, поки вони ще тут є. <laughs> Чудовий план на бій. Я думаю, що ви мене підтримаєте. Ну, а на середніх відстанях, в принципі, непогано, так, вона грає, настрілюється. Хоча це ЛТшка, так, ми повинні, в принципі, як розвідник грати. Але тут такий бій, і тим паче, що на Ель-Халлуфі. На Ель-Халлуфі завжди от такі барабанщики, вони дуже багато прихлопушують ворогів. 1251 настріляно, 3 вороги знищено. Ще є по кому постріляти.
Вибачаю, що десь можу оговарюватися, так, <laughs> тому що, ну, правда, буває дуже втомлений, приходжу з роботи, але треба позаписувати ваші бої. Да ще й до оновлення треба позаписувати, встигнути. Я і не буду оновлювати, тому що поки не позаписую ваші реплеї. Так що не дуже ви там переживайте, що якийсь бій у вас не буде не записаний. Будуть не записані деякі бої, ну це вже просто я їх не встигну записати. <laughs> Так що чудовий бій, 5 ворогів знищено. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.